Коли ламається будь-який механізм, ми шукаємо інструкцію. Читаємо, розбираємося, шукаємо, чому він перестав працювати. А коли ламається наше тіло, ми навіть не пробуємо зрозуміти. Ми біжимо до лікарів, ковтаємо пігулки і повністю віддаємо себе у чужі руки. Так нас навчили. Система зробила нас залежними. Їй вигідно, щоб ми не знали, як працює наш організм, наш механізм. А тіло – це не просто тіло, це дім нашої душі. І воно нам дано на все життя. І як у любому механізму, в нас є багато фільтрів. Це печінка, кишківник, нирки, шкіра, лімфатична система. І їх не потрібно глушити таблетками, а навчитися чистити, підтримувати та берегти. Ми забули головне – інструкцію користування власного тіла. Ми перестали слухати його. І замість того, щоб зрозуміти сигнал, просто вимикаємо його таблеткою. Я навчаю людей цієї природньої інструкції до свого організму. Навчаю людей слухати душу, адже вона самий основний навігатор. І коли ми починаємо слухати душу, тіло саме скаже, що, коли йому потрібно, коли їсти, що їсти, коли відпочити, коли мовчати, а коли діяти. Головне слухати не голову, а душу. І якщо ми почнемо довіряти їй, тіло саме відновиться, зцілиться, очиститься, а ми тільки допоможемо йому. Справжнє здоров'я не в аптеках і не в аналізах, воно в гармонії душі і тіла, у вмінні почути себе.